Усім привіт! Мене звати Вікторія Рейнс, я головний редактор ветеранського видавництва RAINSHOUSE. Це новий випуск націоналістичного огляду, і сьогодні ми поговоримо про нову книгу «Принцип вождизму» Ярослава Оршана. Окреслю одразу, незважаючи на всі ліві фантазії, українські націоналісти не вірять у владу стихійних мас, у демократію як у вищий прояв та інші казочки. Ні, ідеологія українського націоналізму обстоює авторитет особистості. Загалом вся людська історія – це історія конкретних людей, котрі зважуються на конкретні вчинки. Традиційно їх називали вождями, а зараз їх звуть лідерами. Так ось, книга, яку я буду сьогодні оглядати, зосереджена на такому явищі, як вождизм. Це, власне, можна зрозуміти з її назви. Так ось, вона покликана з прикладами пояснити, що історії про демократію в крові українців не мають під собою взагалі ніякого підґрунтя. Наша історія складна, наша історія дуже цікава, і дуже часто вона не була демократичною. Коли до влади приходили сильні особистості, Україна мала перемоги, Україна мала прориви. І дуже часто, коли влада приходила до так званих демократій, ми мали лише втрачений час, поразки та розкрадений бюджет, а також національне приниження. Книга «Принцип вождизму» – це збірник статей Ореста Чемеринського. Він також відомий як Ярослав Оршан. Саме під цим псевдонімом він і писав. Можливо, він не настільки відомий сучасникам, як Дмитро Донцов чи Микола Сціборський, однак Оршан відігравав дуже важливу роль в формуванні історичного українського націоналізму. Він був представником покоління молодих, і на нього дуже багато хто орієнтувався серед підпільників та тих, хто зі зброєю в руках воював за Україну. Чемеринський народився на Львівщині в 1910 році. Ще студентом долучився до ОУН, за рахунок здібностей швидко просувався всередині організації, був членом проводу українських націоналістів, органу управління всієї організації українських націоналістів, як в еміграції, так і на землях всієї України. Ярослав Оршан, так для зручності буду називати його я, та й так його знали ще за життя, був автором так званої платформи Закарпаття. Це нарис принципів, котрими керувалась Карпатська Україна, держава, котра існувала в 1939 році, проголосивши незалежність на етнічних українських землях Закарпаття. З початком Другої світової Оршан разом з дружиною, а вона також була учасницею ОУН, був у складі похідної групи українських націоналістів. Завданням цієї групи було відновлення та проголошення незалежності на українських землях. Але, на жаль, цим планам не дано було здійснитися. Оршан потрапив до рук німецьких нацистів і, на жаль, був розстріляний в 1942 році на території Бабиного Яру.
Але вбивство ідеолога не знищило його спадок і не припинило боротьбу, яку він вів. Тексти Оршана читали й поширювали. Культову популярність дістала його стаття «Доба націоналізму». Вона була навіть перевидана у вигляді окремої брошури в Азові у 2014 році. А згодом перше ветеранське видавництво «Орієнтир» випустило навіть окрему книгу Ореста Чемеринського «Доба націоналізму» з культовою обкладинкою з трьома мечами. Але ті тексти, котрі ми надрукували у книзі «Принцип вождизму», по-своєму особливі. Вони радикальні і безкомпромісні. З часів Другої світової війни вони загалом не перевидавались навіть у еміграції. Тож, що всередині, спитаєте ви? Розповідаю. Книгу розділено на три розділи. Перший розділ на програмові теми, датований 1941 роком. Оршан зрозумілою мовою пояснює, які цілі переслідує ОУН та яку країну планує збудувати після перемоги. Тут немає води та рожевих шмарклів, де всі будуть рівними і тиди, демократія, свобода. Ні, наголошується на тому, як створити Україну для українців. Націоналісти прагнули створити справжній національний дім для українців, простір, де українські діти будуть почувати себе вільно та розвиватись, не боячись геноцидів та національних утисків. Другий розділ – розвиток української політичної думки за 100 літ, датований 1938 роком. Це найбільший розділ. В ньому Оршан аналізує українську історію з політичної точки зору. Він на прикладах пояснює, чому в той чи інший період часу українська держава не здобула незалежність. Демонструє, наскільки хибною була віра в демократію, соціалізм та лібералізм. Обґрунтовує, чому саме авторитет особистості був головним засобом для здобуття тріумфів. І чому через те, що українці, побоюючись авторитаризму, не реалізували свій потенціал і не досягли успіху. І третій розділ, заключний, на великому зборі українських націоналістів, датований 1939 роком. Це звіт обмеженого доступу, який зробив Оршан за результатами наради в Римі, на той момент фашистському.
Трикратна слава вітає вождя, що стискає руку всім. Вождь відкриває збір. Над ним, на стіні, обличчя його попередника, оба вони тут разом, як колись в час війни, як в підпіллі, як на конспіративних зустрічах в часі, коли розділили їх були кордони.
Тут описується, як в організації практично реалізувався принцип вождизму, як був побудований церемоніал передачі влади. За змістом тексту можна зрозуміти, які настрої панували в ОУН на початку Другої світової війни. Адже саме ця війна дала можливість відновлення незалежності України. Тут чітко видно, хто був лідер ОУН, не політичною фігурою, не колегіально вибраною сірою масою. Ні, це був справжній вождь, вождь нації. Ми в ветеранському видавництві RAINSHOUSE вважаємо, що від українців не можна ховати українську історію, Ні, її треба знати, розуміти та обговорювати, а головне – робити висновки. Саме тому ми перевидали принцип вождизму в авторській редакції. Нічого не видозмінювали, не пом'якшували, не покращували, зберегли навіть орфографію. Бо віримо, в дискусіях та розумінні історії лежить ключ до побудови кращого українського майбутнього. Книга стилізована під кишенькове видання, тверда обкладинка, 136 сторінок, щоб було зручно читати в будь-якому місці. На малюнок поміщено великодержавного сокола з символом ідеї нації всередині. Саме сокола, не орла. Великодержавний сокол традиційно використовували українські націоналісти як символ імперіалізму, жаги нації до експансії та примноження українських земель. В книзі також є посилання на окрему статтю про історію саме цієї емблеми. Прочитати її може будь-хто на сайті Олексія Рейнса Консула cancel.net. Шукайте матеріал під назвою «Що таке великодержавний сокіл? Трохи про українські імперіалістичні амбіції». Дуже рекомендую до прочитання. На сайті дуже багато фото та фактів, які просто неможливо описати в двох словах. Треба читати та бачити самостійно. Що ж, дізнавайтесь більше. Судіть про історію та життя, дізнавшись різні точки зору. В цьому є сила, наша українська сила. Шукайте видання «Принцип вождизму» на сайті rainshouse.com. І пам'ятайте, наша ідеологія не для всіх.